Тим часом ми зробили перестанівку в нашій залі. І тепер у нас є тумбочка, телевізор, красива ялиночка, гірлянди. А ще у нас є сідало-ліжаво. Тепер ми так будемо дивитись
А що з цього нове?
телевізор.
Дивись, є один.
Отак от.
О, два.
Ми це, можливо, бачили. Це 20-й рік випуску.
Мені здається, ми один тільки фільм бачили.
Так, один, один. Точно.
А може і ні. Ні, ми бачили ось.
Завтра новий рік.
Я сидела
Не чекай.
потому что домашняя сестра и
<laughs> А тим часом у нас новорічний обід. Ми дивимося Гаррі Поттера. Це, здається, стає нашою традицією.
Подвинула.
Ого!
Хата там неудобно.
Давай
Гуцульське вино, шуба, крабовий салат, рис, м'яско,
Даже червячка.
наггетсы.
рулетик, нагетси, рис. Спаржа насправді яка соя, капустка, свічка, ми її їсти не будемо, кексики, шпроти, рис, м'яско, садовинка.
Що це таке? Ні, це не кекс, це щось. Що це таке, мамочка?
Мафін?
Що, починаємо дивитись?
Ага.
<laughs> Такий от у нас новий рік. По всій країні прильоти, а ми сидимо, їмо салатики. Пишу рідним в ЗП, що там як, бо там прильоти. Намагаюсь дізнатися, у них світла нема, інтернет поганий.
Так. Я нагрею наггетсы.
Не труси.
А чё?
По усі ці згорівші лусочки падуть на їжу.
Скажи.
Та й все. Набираємо воду терміново, заряджаємо всю техніку.
І ще, і ще, і ще.
Почекаємо, бо ввечері нам це знадобиться більше.
А цей можна ще раз?
Ні, він горить один раз тільки.
Чому?
Бо на ньому паста, о, відбій тривоги.
Давай спробуємо.
Киць, ні. На ньому паста, яка горить тільки один раз. Все.
Може, воно все одно загориться?
Ні.
Добре.
Угу. Тим часом ми розпакували цукерочки, які дуже сильно вдарили енергію полірульки, і вона тепер палить бенгальські вогники, які не горять, немов вони мокрі. Отак взяли і потухли. Ще ми пофоткались, ще ми дивимось далі Гаррі Поттера і валяємось на дивані, який, виявляється, розкладається.
Де запальничка?
23 година 06 хвилин. Ми дивимось Холостяка. Залишилась одна година перед Новим роком. Але найголовніше – це те, що робить нас щасливими. Їжа. Що ти казала?
Давай откроем по одному подарочку.
Усього лише по одному. Точно? Ну давай. Тільки по одному. До речі, Аня дуже правильно помітила, немає ні одного звуку салютів. Я сам так само думав, що знайдеться якийсь бовдур-дебіл, який буде запускати, але у нас абсолютна тиша. Нічого, ні на горизонті, ні звуків, нічого нема. А ми тим часом будемо відкривати подаруночок, а ще нам треба буде лягти швиденько спати, бо Санта ж хоче принести подаруночок нашій лірульки. А якщо ми будемо не спати, то він не зможе зайти в дім.